Наша нова рубрика.
Норм чи стрьом?
Поїхали. Покривати олійний живопис акриловим лаком.
Стрьом.
Стрьом.
Пензликом з білки малювати акрилом.
Стрьом.
Стрьом.
Розтушовувати суху пастель пальцями.
Стрьом.
Норм.
М.
Я більш розтушовки люблю.
Я пальцями тушую.
Не помити пензлі після акрилу.
Стрьом.
Стрьом.
На бавовняному папері працювати в багатошаровій техніці.
Їм капець. Норм.
Норм.
Клеїти поталь на П В А.
Стрьом.
Стрьом.
Перенести через кальку ескіз.
Норм.
Норм.
Додавати в структурну пасту акрил.
Норм.
Норм.
Олійні фарби розбавляти водою.
Стрьом.
Стрьом. Але якщо вони водорозчинні, то норм.
Пастельну роботу покривати лаком для волосся.
Стрьом, але грішили, грішили.
Стрьом, але робили так, да.
Робили таке, да.
<laughs> Клас, дякую.
Було.